Вінницька Нива готується зараз виконати. Ну, мабуть, розіграти. Ні, навіть так. Туди небезпечно, який момент! Передача. Зараз турнірну таблицю другій лізі очолює Юкса. Команда вийшла на перше місце. 47 очок. Обходить Звягель. У Звягеля, правда, один матч у запасі, тому що Юкса зіграла 20, Звягель 19. Зараз Вінницька Нива на правому фланзі. Тут так нібито вирівняли гру. І небезпечно можна пробивати з лівої. На праву перекладку. Удар, гол, м'яч у сітці. Пройти, але не дає. Одного поклали, щоб, не дай Боже, стінка, якщо підстрибне, не пролетіло. Ну а тростянчани так розігрують, небезпечно, м'яч у ворота! Дивіться, до чого приводить ось вся ця возня. 1-1. Тростянчани зрівнюють рахунок у середині першого тайму. Матчів Миської Ниви. Третій з лівого флангу. Пішов навіс. Ну що, тут м'яч прилітає до Євтіхова. Євтіхов під ліву. Футбольним клубом Тростянець. Нагадаю, що тростянчани у біло-зеленій формі. Зараз праворуч розташовується команда Валерія Шаповалова. В атаці Вінницька Нива. Загрулько, а під ліву пробиває, штанга на добиванні. Сліпухін на Строчинського. Строчинський строчить туди на позначку. М'яч відскочив до Сліпухіна. Сліпухін сьогодні з капітанською пов'язкою, тому що нагадаю, що Анатолій Кльос травмувався. Момент! Удар! Також грав. Ну що, вийшов і Женя, і захисник. Швидко йде вперед Нива через центр. І тут дивіться, які індивідуальні дії виручає Антон. 100 квітня народився Олексій Швець. І сьогодні йому виповнюється 23 роки. Так що ось така можливість у Швеця. День народження свій. І ще один момент. Тут 20 хвилин у нас майже залишається, трішки більше. Просвистів. Ні, не будуть розігрувати, навішують на боротьбу. Небезпечно! І тут можна забивати. Не забиває Вінницька Нива. Який момент. Зріст у Вадіка Таранушича. Ось такий м'який черпачок. І є удар, і боротьба, і виходить. Так. Підходить до центральної лінії. Андрійца. Андрійца є простір, можна проходити. Проданов там з'явився. Проданов! Дивіться. Перший його професійний контракт з Тростянцем зараз підписаний. Микита Коритник незабаром з'явиться на останні хвилини цього матчу. Тут небезпечно, ворота то порожні. Закінчилася у нас 90 хвилина. Вінницька Нива зараз небезпечно може бути удар! Який
Початку гри буде відомий пізніше.